У Одеському художньому музеї відкрилася виставка дитячих робіт «Місто дитинства». Свої роботи представили учні Клавдії Боголюбової, які спеціально готувались до заходу не один тиждень. Захід відвідала Ксенія Тіора.
Колоритні одеські дворики, міські й морські пейзажі, найулюбленіші всіма одеситами куточки нашого міста – все це відображають у своїх роботах старанні дитячі руки. Та це ще не все. Учні Клавдії Боголюбової у своїх роботах доторкнулись не лише до образотворчого мистецтва, але й до літератури, яка є близькою кожному одеситові. Тому й готувались юні художники до виставки старанно.
Нам читали много произведений. Клавдия Михайловна нам читала основные три произведения. Это «Белеет парус одинокий», который написал Валентин Катаев. Потом нам читали Бабеля «Одесские рассказы». Еще нам читали произведение «Время больших ожиданий», а главу «Тот мальчик». У меня есть работа на... Это как раз «Тот мальчик» произведение. Это о том, как мальчик приехал, ну, теща приехала к даче на Бабелю и мириться, и взяла с собой внука своего, и он делал ему всякие проделки.
Познайомившись із цими творами, кожен учень Клавдії Боголюбової зобразив Одесу такою, як сам її відчуває. Грайлива дитяча уява намалювала головних героїв Бабеля, Катаєва та Паустовського по-різному, але однаково яскраво та чуттєво. Ганні всього 9 років, але маленька одеситка вже має намір присвятити своє життя мистецтву і стати найвідомішою художницею. Найулюбленіша тема юної художниці – натюрморти, але у своїх роботах вона зображає і рідне місто в усій його красі.
Я занимаюсь в школе Клавдии Михайловне, и там, ну, мне очень нравится, там летом мы там ходим рисовать по городу и рисуем вообще всегда очень классные и интересные темы. Когда я рисую, я чувствую, что ну, это мое дело, которое мне больше всего в жизни нравится.
Всього в експозиції представлено більш ніж 120 живописних робіт вулиць та бульварів міста, 50 вітражів архітектурних пейзажів, керамічних пластів і розписаних склянок видами Одеси. Діти, чиї роботи представлені на виставці, самого різного віку – від 4 до 15 років.
Эта выставка посвящена нашему городу, любимому, конечно, Одессе. Она уже как бы стала традиционной, потому что мы каждый год делаем выставки, посвященные Одессе. Техника исполнения акварель, гуашь, коллажи, керамика, витражи, которые вы видите на стене. Ну, по-моему, получилось очень нарядно, интересно. Я думаю, зрителям будет интересно посмотреть такую выставку.
Без сумніву, виставка буде цікава не лише дітям, а й тим, хто, не дивлячись на свій вік, любить Одесу. Зануритись в город детства усі бажаючі зможуть з 26 квітня по 14 травня в Одеському художньому музеї. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».